Едем. Відчуй життя без алергії.
Отже, ворожі ракетоносії відсутні у Чорному морі. Там на бойовому чергуванні наразі знаходиться 7 кораблів. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України. В свою чергу в акваторії Азовського моря перебуває один ворожий корабель, а у Середземному їх на чергуванні 8. Серед суден є й два носії калібрів. Загальний залп до 24 ракет.
Детальніше про ситуацію у акваторії Чорного моря та загалом на півдні України зараз будемо говорити з Наталією Гуменюк. Це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава! Отже, щодо ситуації у Чорному морі, яка вона станом на цю мить?
Так, корабельне угруповання ворога наразі в Чорному морі являє собою 9 кораблів та катерів. Нагадаю, що це, крім бойових кораблів, судна забезпечення і прикордонної служби, якими вони намагаються убезпечити безпеку прибережних вод. Море штормить, воно на нашому боці, 3-4 бали – це не критично, але все ж таки хвилююче, скажімо так. І ракетоносіїв дійсно на бойовому чергуванні не зафіксовано. Але ми знаємо, що напівспоряджений Макаров знаходиться в пункті базування і готовий до застосування. Також підводні човни, перебуваючи в пункті базування, теж готові до виходу на чергування. Тому відстежуємо ситуацію, знаємо, що 2-3 години достатньо їм для того, щоб зайняти пускові рубежі. Наразі поки що вони перебувають в тому самому районі, який для себе обрали як типу безпечний. Це північно-східний район Чорного моря, де вони переховуються за місцем огляду суден перед заходом в Керченську протоку. Це стала тактика ворога, вони ховаються за цивільними, коли відчувають певну небезпеку. А небезпека для них дійсно є. Вони дуже щільно зміцнили оборону своїх пунктів базування, як в тимчасово окупованому Криму, так і на історично-російських берегах, типу Новоросійська. Створили там буферні загородження, але тим не менш ми продовжуємо відстежувати цю обстановку і реагувати на неї відповідно бойовою роботою.
А яка ситуація поблизу Кримського мосту?
Дим розвіявся, якщо ви це маєте на увазі, але це йому не допомогло. Вони продовжують тримати там оборону, накопичувати присутність прикордонних патрулів для того, щоб відстежувати можливі і загрози, які їх непокоять.
Пані Наталю, а як зараз працює міст? Тому що читаєш пабліки і пишуть, міст закрили, потім через кілька годин міст відкрили, потім знову міст закрили. І більше зараз заїжджають чи виїжджають?
Ну, звісно, виходячи з ситуації з димом, міст поставлено на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається і працює не на повну потужність. Деякі смуги автомобільні все ж таки функціонують, але в обмеженому режимі і виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом, теж дуже обмежено. Таким чином, максимально потужна мостова артерія не забезпечує повноцінної логістики, і так як і інші хворі мости, Чонгарський і Генічеський, вони не можуть забезпечувати повноцінно потреби ворога в логістиці і постачанні.
Напередодні журналісти CNN продемонстрували кадри, які вони повідомили, що передали їм у силових структурах України. На цих кадрах зафільмовано ураження якраз Кримського моста надводними безпілотниками. Як окупанти загалом реагують на такі атаки і на те, що українська флотилія поповнюється от такими малюками, які здатні вже, що вони підтвердили, серйозно завдавати клопоту росіянам і вражати ворожі цілі на морі?
Так, вони дійсно реагують збільшенням корабельного угруповання навколо Кримського мосту. Я вже зауважувала, що це в основному прикордонні кораблі та катери, які намагаються забезпечувати патрулювання і відстеження надводної обстановки. Але зрозуміло, що реагування їх на загрозу, яка їм не зовсім відома за тактико-технічними характеристиками, може бути різним. Саме тому вони час від часу і влаштовують навчання або такі задимлення навколо цього об'єкту.
Пані Наталю, а як багато вони стягнули до Кримського мосту цивільних суден?
Як правило, в тому районі перебуває від 30 і більше, там 40-50 суден може бути накопичено в так званому районі огляду, районі контролю або очікування, там, де вони намагаються проводити фільтраційні заходи, нібито перевіряючи судна на перевезення військового вантажу. Насправді вони штучно намагаються затримувати рух суден для того, щоб він являв собою ту саму буферну подушку, загороджуючи їх корабельне угруповання.
Що відбувається на тимчасово окупованих територіях півдня на суходолі?
На тимчасово окупованих територіях нарощується паніка ворога, в них процвітає дезертирство, і через це спеціальні підрозділи Росгвардії продовжують свої рейди, вишукуючи тих, хто вже вирішив для себе залишити окопи. Через це посилюється поліцейський тиск на місцеве населення, тому що намагаються проводити обшуки в домівках і забороняють переміщення. Зокрема, в напрямку Гола Пристань, Кінбурнська коса, саме там, де є ось ці осередок островів в дельті Дніпра, Вони намагаються створити максимальний режим комендантської години і обмеження руху, оскільки побоюються просування сил оборони. І саме тому, як це вже було в попередні рази, де ми бачили їх застереження щодо просування сил оборони, вони намагаються максимально тиснути на місцеве населення і обмежити його рух для того, щоб спостерігати за діями сил оборони. А самі тим часом спрямували три човни, знов-таки цивільні, відтиснуті у місцевих на цій території, для того, щоб пропатрулювати ці острови. Однак доля цих човнів така сама, як і у Москви, вони на дні.
Пані Наталію, а наскільки успішною є контрбатарейна боротьба на Херсонщині?
Щодня ми продовжуємо посилювати цей тиск і намагаємось максимально відповідати в рівному режимі тому нарощенню вогню, який забезпечує ворог. Але різниця в тому, що вони б'ють по місцевих, не обираючи цілі, а навпаки, зосереджуючи свій вогонь на скупченні цивільного населення. З нашого ж боку відпрацювання відбувається безпосередньо по військових об'єктах і можемо сказати за минулу бойову добу про знищення 29 окупантів, 3 човни, я вже зазначила, танк і бронетанкова техніка. Це говорить про те, що маневри ворога на тому березі не такі вже і успішні.
А які зміни фіксуються щодо чисельності ворожих військ на тимчасово окупованих територіях?
Критична зміна не відбувається, тобто загальна кількість їх не змінюється, від зміни місць, як то кажуть, вона загальна сума не міняється, але ротація відбувається постійно. І не на чисельності, а на якості ми робимо ставку. Коли заходять нові підрозділи на ці території, вони не обізнані з рекогносцировкою, не знаються на особливостях ландшафту. І ми використовуємо це для своєї бойової роботи. Дуже багато підрозділів зараз перекинуто на Запорізький напрямок, де їх припікає, а частина прийшла з Сходу, там, де ті, хто потребують відновлення. І ось ці частини, які потребують відновлення, вони, по-перше, виснажені, по-друге, не знають місцевості, і саме в цей момент ми можемо досить влучно відпрацьовувати свою контрбатарейну боротьбу. Саме тому нам вдалося знищити і пункт управління безпілотними літальними апаратами, і ще один пункт боєпостачання.
Пані Наталю, а на якому напрямку на півдні росіяни найбільш активні?
Вони зараз намагаються максимально активнічати саме поблизу дельти Дніпра, там, де їм неспокійно, оскільки ландшафт специфічний, дуже багато островів і проток, і вони не знають, з якого боку очікувати небезпеку. Крім того, їх бентежить і Бериславський напрямок, який вони намагаються максимально відпрацьовувати авіацією. І вчора ввечері знов скинули керовані авіабомби по загальноосвітньому закладу.
Дякуємо вам за інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла, що росіяни намагаються захиститися в акваторії Чорного моря від українських безпілотників. Ворожі ракетоносії у морі відсутні. Ну і також ті окупанти, які прибувають на суходіл, тимчасово окупований півдня України, дезорієнтовані, чим користуються сили оборони України, успішно проводячи свої операції.